І так, дорогі мої, головний вывод із ситуації, коли тебе хтось шантажує: давати дозвіл і благословення на шантаж. Повірте, немає нічого такого, що може сотряснуть цей весь мир і якось ви провалитесь сквозь землю. Будь то якась інтимна переписка, будь якісь фото інтимні, будь, ну будь-що, нічого не станеться. Буквально секунд п'ятнадцять, може, навіть менше, той, хто це побачить, про вас подумає, і все. І далі він уйде, уйде думати про свої проблеми. А ви, якщо будете вестися на шантаж, виконувати якісь дії, які ви не хочете, ви будете довго і нудно страждати і будете на цьому гачку. Поэтому сразу соскакуйте. Давайте благословение, зеленый свет шантажисту, і все, і до свидания. А при іншому розкладі можете ще його за одне місце схватити і його пошантажувати, бо він взламує ваші лічні.